Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на стартовий поєдинок цього туру на Street Football Challenge Kyiv. До вашої уваги протистояння із дивізіону Silver. Ем Еф Ка «Прямий» проти «CHEVROLET». Команди із підвалин турнірної таблиці. От, власне, якщо не брати до уваги результати Атамана, котрий фактично вже після перших чотирьох поєдинків, на жаль, знявся із турніру, то саме «Прямий» та «CHEVROLET» посідають останні дві сходинки у табелі про ранги.
Неприємна така ситуація для цих колективів, але зважаючи, що сезон уже виходить на фінішну пряму, можна говорити із абсолютною впевненістю, що ні на що серйозне ці команди не претендують. У «Chevrolet» тільки одна перемога, п'ять очок в активі. Саме ця команда замикає табель про ранги. В той час, як ем еф ка «Прямий» має все-таки на два очки більше, дві перемоги в активі цього колективу. Але останнім часом і ті, і інші мають таку досить тривалу серію із невдач. «Chevrolet» програв останні чотири матчі на Street Football Challenge Kyiv. ем еф ка «Прямий» поступився в попередніх двох поєдинках. Зокрема, минулого вікенду «Прямий» програв одному із претендентів на медалі, Агромату два, із нищівним рахунком один дванадцять. Це саме той рідкісний випадок, коли команда Віктора Медведя не зуміла скласти гідну конкуренцію Гранду, оскільки зазвичай саме в поєдинках із сильнішими колективами у Прямого чомусь більші шанси на позитивний підсумок, ніж проти колективів, які, напевно, не поступаються у класі колективу Віктора Медведя, а інколи навіть і поступаються, але проти таких команд, от як, наприклад, сьогодні «Chevrolet», проти сусідів по турнірній таблиці, команд із підвалин табелю про ранги, зазвичай у Прямого більші проблеми, ніж у поєдинках із грандами. Ось така цікава ситуація. Поглянемо, чи сьогодні тенденція підтвердиться. Ну а зараз передаю слово своєму колезі, диктору Владиславу Ващенку, який вас познайомить зі складами команд.
Розпочинається матч Сілвер дивізіону між командами ем еф ка «Прямий» та «Chevrolet». Номінальні господарі поля: «Прямий» без номера Владислав Голованов, без номера Василь Начаров. Номер двадцятий Олександр Калинін, номер десятий Федір Лисенко, номер перший капітан та воротар команди Віктор Медвідь, номер двадцять п'ятий Євгеній Очеретяний. «Chevrolet» номер п'ятнадцять Олександр Виштак, шостий В'ячеслав Власенко, номер сімдесят сьомий Юрій Кулєшин, номер дев'ятий Микола Роянов, другий Віталій Тращенко, тридцять третій Андрій Усенко, номер сьомий Дмитрій Чучман, номер вісімдесят перший капітан команди Сергій Юрченко.
Отже, зі складами ми познайомилися. Дякуємо Владу Ващенку, а для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Про останні результати кожної з команд, про позиції в турнірній таблиці, про все це ми вже поговорили. Ну і справді, цікаво буде пересвідчитися або ж ні у тій тенденції, яку я озвучив перед оголошенням складів, про те, що у Прямого зазвичай результати кращі із командами-грандами нашого турніру, а з колективами, які, в принципі, по силах ем еф ка «Прямий», зазвичай із такими командами у Медведя та компанії серйозні труднощі. Поки що у нас доволі рівна гра у стартові хвилини.
Деякі моменти вже виникали, а зараз, до речі, момент саме у прямого, але не реалізовує вихід віч-навіч Федір Лисенко. Так, деякі небезпечні нагоди виникали вже біля обох володінь, але поки що командам не вдається відкрити рахунок у цій зустрічі.
Санька, ліва рука. Все, пауза. Не спішіть. Набирай, Саня.
Калінін.
Дальня, дальня, дальня. Здорово.
Є можливість для контратаки у «Chevrolet», але не втікає на оперативний простір Андрій Усенко.
Іди, Жень.
Голованов.
Федя, ширше стань.
Калінін. Пас не проходить на Очеретяного. Чучман. В позиційній атаці уже «Chevrolet». Усенко. І тут не вдалося зупинити м'яч футболісту «Chevrolet».
Дьорни, Вла- ой, Федя.
Лисенко.
Є Саня. І піди, да, Федя. Ага. Ні, Женя, вище. Не...
Калінін.
Збережи, Саня. Дальня, дальня, Женька.
Залишається з м'ячем. Голованов. І все-таки засильна передача на партнера, на Євгена Очеретяного.
На шість метрів біжи, Жень.
Майже сім хвилин команди вже зіграли у цьому двобої.
Федя, можна плотно.
Поки що без забитих м'ячів. Загалом же варто відзначити, що у цьому турі у дивізіоні Сілвер чотири поєдинки буде зіграно. Сьогодні два і ще завтра два матчі у цій лізі. А закидання вперед безадресне. Тут Гебак повинен бути першим на м'ячі. Сьогодні, зокрема, о тринадцятій тридцять за розкладом розпочнеться протистояння за участю еф ка «Атлант» та «Агромата два». А завтра натомість два поєдинки із серйозною турнірною інтригою. У дивізіоні «Сілвер» о чотирнадцятій двадцять п'ять центральне протистояння двох претендентів на медалі OnlyFans Team та ДТЕК. І о п'ятнадцятій двадцять завтра орієнтовно за розкладом розпочнеться протистояння еф ка «Вишгород» та еф ка «Сейнтс».
Ось такі поєдинки у цьому турі у лізі Silver заплановані.
Ще хвилину тому все було чудово, але спазм.
Це не я.
Чучман.
Не знаю, це не я. Я до неї не підключений. У нас колонка только что играла, вы не слышали?
Чучман.
Колонка только что что-то играла. Ну не суть. А вы говорили, что у нас перерыв, да, будет? А никакой игры не будет?
Це перша команда Громада?
Сегодня или вообще?
Стандарт тим часом на користь ем еф ка прямий. Медвідь підключається на чужу половину поля, але невдалий пас назад на Голованов. Довелося вмикатися ще Калініну, аби наздогнати м'яч. І ось, зрештою, в п'ять польових атакує прямий. Звично для цієї команди. От звично намагається ось настільки ризиковано діяти сьогоднішні номінальні господарі. Далеко не завжди це приносить дивіденди, але тим не менш від е, такої улюбленої стратегії прямий ніколи не відмовляється проти будь-якого суперника. Намагається атакувати в подібному стилі із підключеннями Віктора Медведя на чужу половину поля. Так от, поєдинки в рамках цього туру у дивізіоні Silver ми уже проанонсували. Але всі ми, звісно, у передчутті наступного матчу цього ігрового дня, поєдинку, який в рамках Суперліги відбудеться, дуель двох лідерів, двох претендентів на чемпіонство в елітному дивізіоні. Тозо проти SkyUp. Якщо в нас уже збирається аудиторія, раджу вам після цього поєдинку обов'язково залишатися разом із нашою онлайн-трансляцією, оскільки наступна дуель – це буде просто космос. Тому обов'язково залишайтесь із нами. Футзал просто височенного рівня ми будемо спостерігати зі справжніми майстрами своєї справи. Тозо проти SkyUp, напевно, така найбільш інтригуюча вивіска всього туру на Street Football Challenge Kyiv. Можливо, навіть ключовий матч сезону в елітному дивізіоні. Тому ще раз раджу вам залишатися разом із нашою онлайн-трансляцією. Ну і, звісно, не забувайте про лайки. Лайки та підписки. Хто досі не підписаний, у нас майже, майже чотири тисячі підписників на YouTube-каналі Street Football Challenge Kyiv. І все-таки хотілося би якнайс-, якнайшвидше подолати цю позначку. І з вашою допомогою я впевнений, що нам вдасться це зробити.
Сейчас, так что мне, если игрок один за полем, второй это за полем, идет передачу, то надо свистеть.
Во время водоаута?
Да.
Да.
Серьезно, это поход? Ну а у нас это футзал, по футзаловски, да, правильно?
А зараз атакує «Шевроле».
Так нам тоже, мы не знали, нам...
Хороший момент, можна забивати і, власне, робить це Сергій Юрченко.
А пас кто давал?
Турченко, да, забыл?
семьдесят седьмой.
На восьмій хвилині «Шевроле» відкриває рахунок. Робить це капітан команди номер вісімдесят перший Сергій Юрченко.
Так, а результативну передачу записує до свого активу В'ячеслав Власенко. Отже, нуль один на користь «Шевроле». Дуже майстерно розібрався у цьому епізоді Сергій Юрченко. Отримав м'яч після ведення м'яча з-за бокової лінії перед чужим штрафним майданчиком. Впевнено обіграв суперника і впевнено розібрався з голкіпером Віктором Медведем. Тож «Шевроле» виходить уперед. В принципі, повторюся, рівна гра у нас у першому таймі. Тому яка би команда рахунок не відкрила, це в будь-якому разі стало би певного роду сюрпризом. Оскільки жоден із колективів, як на мене, не награв на перевагу в рахунку. Були моменти і в тих, і в інших, але щоб виходити вперед, звісно, таких підстав особливих не було ні в ем еф ка «Прямий», ні в «Шевроле». Але комусь та потрібно було відкривати рахунок і, звісно, це дещо повинно привідкрити нашу гру. ем еф ка «Прямий» намагається перейти в атаку, але Федір Лисенко зараз опиняється під пресингом. Лисенко зіграв на Голованова. Той назад повертає на Лисенка. Зараз перехоплення з боку Усенка. Юрченко. Буде відкладений фол зафіксовано. Це, до речі, буде перше порушення правил. У пасиві ем еф ка «Прямий». Роянов проривається по флангу, і Юрченко чомусь не був готовим замикати дальню стійку. Все правильно робив Юрченко, от за рахунок своїх габаритів протаранив суперників. Кількох пройшов по флангу. Фактично з кута поля виконав прострільну передачу, яку ніхто не зміг перехопити чи заблокувати. Ну а зараз м'яч у сітці опиняється після цілої низки рикошетів. На кого будемо записувати цей гол?
Ну, власне, підказує арбітр, що на двадцятого номера ем еф ка Прямий потрібно записати автогол. Олександр Калінін, схоже, на п'ятнадцятій хвилині стає автором такого прикрого автоголу.
С аута
В свої ворота забиває гравець прямого номер двадцятий Олександр Калинін. Рахунок нуль два на користь «Chevrolet».
І зараз пауза необхідна прямому. п'ять хвилин залишається до кінця тайму, а команда вже горить нуль два. Причому з нічого народилися обидва ці пропущені м'ячі для ем еф ка Прямий.
Це вратарь шокером кинувся на чоловіка, а потім прикрив рота комусь із натовпу через біле на
Відновлюється наш поєдинок після тайм-ауту. нуль два. «Chevrolet» попереду у протистоянні з ем еф ка Прямий. Спершу на дванадцятій хвилині Сергій Юрченко вдало розібрався із кількома опонентами, включно із голкіпером суперників. Ну а на п'ятнадцятій хвилині після введення м'яча з-за бокової лінії від того ж таки Юрченка спершу Калінін зачепив м'яч, і саме на нього було записано автогол. Там, в принципі, Медвідь теж до м'яча доторкнувся, але він насправді вже був повністю дезорієнтованим тим рикошетом від Олександра Калініна. І в підсумку саме так «Chevrolet» вдалося подвоїти свою перевагу в рахунку. І тепер блакитно-чорні мають повне право і всі підстави діяти другим номером. На контратаках, нікуди не поспішаючи. Зараз, до речі, ледь за комірець не отримав Медвідь від Олександра Виштака.
Начебто все контролював голкіпер ем еф ка Прямий, але так небезпечно м'яч опускався і в підсумку влучив навіть у каркас воріт, у поперечину. Ну і справді, все-таки от про ту тенденцію, про яку я говорив на початку цього поєдинку, не варто забувати, оскільки тенденція отримує своє підтвердження. ем еф ка Прямий краще виступає проти команд, які знаходяться на горі турнірної таблиці, ніж проти колективів прямих конкурентів і тих, які знаходяться нижче. CHEVROLET, наприклад, знаходиться нижче у табелі про ранги, взагалі на останній позиції. Прямий так, недалеко втік. Команда всього лише на передостанній сходинці перебуває і лише на два бали більше здобула у нинішній кампанії. Але, тим не менш, з огляду на позиції у табелі про ранги, напевно, все ж таки саме Прямий повинен був вважатися фаворитом цієї пари. Але за дивним збігом обставин знову е, Прямому не вдається продемонструвати футбол належного рівня у протистоянні із прямим конкурентом у турнірній таблиці. Зараз рахунок нуль два. Залишається вже менше трьох хвилин до завершення першої половини зустрічі. Так, не варто забувати, що у Прямого сьогодні і кадрові проблеми, оскільки у номінальних господарів тільки один футболіст на лаві для запасних, обмежена кількість замін по ходу матчу, обмежені можливості для проведення ротації, для того, щоб окремим виконавцям давати відпочити по ходу протистояння. Але, звісно, це не скасовує жодних заслуг «CHEVROLET» безпосередньо у цьому матчі. «CHEVROLET» до цього здобув тільки одну перемогу, і, звісно, що за такого рахунку, за такого сценарію має хороші шанси вдруге у цьому сезоні взяти три бали і, зокрема, піднятися з останньої сходинки. А власне, якщо перемога у «CHEVROLET» буде зафіксована, то так. Команда набере вісім балів, обійде Прямий і підніметься на передостанню сходинку у таблиці дивізіону Сілвер. Але, звісно, про повноцінну перемогу ще зарано говорити, оскільки ще цілий другий тайм попереду. Навіть у заключній миттєвості першої половини Прямий може спробувати відіграти хоча б один гол свого відставання. Зараз, щоправда, момент в Усенка. Усенко по порожніх пробиває, але не влучає. Усенко.
Иваныч, последнюю вы берете, помните? Последнюю минуту.
Начаров.
Хитрий такий пас, закидання у напрямку Голованова.
Если перерыв, возьми свисток.
Все, время вот пошло.
Именно.
Минута, минута.
Медвідь.
Минуту судьи берут. Там просто оно время плохо э, кнопка заедает, и может старт просто позже нажиматься. Последняя минута в тайме чистая. И тут э, заедает кнопка старт, и она может работать через раз. Поэтому не всегда может получаться нормально сделать последнюю минуту. Поэтому берут ее судьи.
Медвідь. Вкидає на чужу половину.